Доброго дня, шановні слухачі, з вами Сніжана Чернюк і програма «Чи/я інформація». З нами сьогодні доктор Даріуш Матерняк, головний редактор порталу polukr.net, і говоримо про те, чому ж, чому ж, власне, боротьба з дезінформацією, на жаль, така неефективна. Нещодавно в Польщі було кілька випадків підряд кричущих дипфейків, спрямованих на руйнування польсько-українських відносин. Тобто це вже не були поодинокі випадки брехні, це були саме спроби впливати безпосередньо на політику, але не лише на політику, бо й на безпеку якнайбільше. Чітко експлуатується в польській, але не лише в польській, звісно, політиці дипфейк і антропологічний механізм козла офярного, цапа відбувайла, який став дуже популярним у Польщі. Це встановлення жертви, яка буде винна в усіх проблемах, на яку буде скидатися соціальний негатив. Механізм старий як світ. В Україні відомий під гаслом «папірєдніки» ще з часів Януковича Азарова, ну і з раніших, звичайно. І ці часи раптом стали знову актуальними з огляду на події у Сполучених Штатах Америки. У Польщі таким цапом-відбувайлом стали українці, а в Америці – Байден і Зеленський. У США немає підстав для боротьби з дезінформацією, бо це зараз політичний механізм правлячої сили. Але Євросоюз оголосив неодноразово, що бореться. Чому ж так неефективно бореться? Росіяни давно розробили свої методи, а тепер лише адаптують їх до нових інструментів і роблять більш ефективними, каже доктор Даріуш Матерняк.
Jeśli chodzi o, o próbę poradzenia sobie z tym zjawiskiem dezinformacji, no to ono nie jest nowe.
Коли говоримо про спроби боротьби із явищем російської дезінформації в Європейському Союзі, то це не зовсім нове, бо зрештою росіяни здійснюють таку діяльність дуже давно.
Rosjanie w zasadzie realizują tego typu działania no, bardzo długo. Można by liczyć co najmniej od początku dwudziestego wieku, jeszcze za, za czasów przecież caratu.
Це триває щонайменше з початку ХХ століття, ще з царської епохи.
Oni realizowali te takie działania głównie wobec własnego społeczeństwa, oczywiście ze wszystkimi tego konsekwencjami.
Вони здійснювали таку діяльність переважно проти власного суспільства, звичайно, з усіма відповідними наслідками.
Bardzo, bardzo metodycznie, bardzo powiedzmy sobie uparcie i cały czas to robią.
Дуже методично, скажімо так, дуже вперто, і вони досі це роблять. Вони розробили певні методи тоді, а зараз, по суті, адаптують їх до нових інструментів, до нових можливостей, які пропонує інтернет.
Wypracowali pewne metody już wtedy, a teraz w zasadzie adaptują je po prostu do nowych narzędzi, jakie daje im, do nowych możliwości, jakie daje im przestrzeń
Тож суть та сама, тільки методи трохи інші, більш розвинені.
Це також робить їх ефективнішими, тому що вони тепер можуть охопити більшу кількість людей цим дезінформаційним повідомленням завдяки штучному інтелекту, наприклад.
pojawiła w internecie. Więc sens jest ten sam, tylko metody są trochę bardziej rozbudowane, przez to też skuteczniejsze, bo mogą docierać w tym momencie z tym przekazem dezinformacyjnym do większej liczby osób, robić to skuteczniej.
І вони роблять це дуже ефективно, найефективніше, звичайно, стосовно власного суспільства. Тому маємо такий ефект, який маємо.
Tutaj nowe narzędzia, jakie się pojawiają w internecie, czy sztuczna inteligencja na przykład, też ostatnio bardzo, bardzo mówi to modna rzecz, to daje im tylko dodatkowe możliwości i oni to robią bardzo sprawnie.
Ця війна триває вже чотири роки, насправді. Вони зазнають драматичних втрат. Людські втрати з російського боку перевищили мільйон, не кажучи вже про втрати у техніці, економічні втрати чи будь-які інші.
No, najsprawniej oczywiście w stosunku do własnego społeczeństwa, dlatego, dlatego mamy taki, jaki mamy, czyli ta wojna toczy się czwarty rok tak naprawdę.
Однак це не справляє великого враження на владу, але і на суспільство це також не справляє великого враження. Вони досі переконані, що виграють цю війну, що це їм вигідно, що все йде за планом.
Oni ponoszą dramatyczne straty, ostatnio że im się to opłaca, że wszystko idzie no, zgodnie z planem.
Доктор Матерняк поділяє мої побоювання, що боротьба західних країн із російською дезінформацією, на жаль, дуже малоефективна. Стратегія боротьби, прийнята в Є С, просто не встигає за російською дезінформацією, яка вже цілком серйозно впливає на політику.
Jakby to nie brzmiało kuriozalnie z takiego bardziej obiektywnego punktu widzenia, w dalszym ciągu ta machina informacyjna czy dezinformacyjna w zasadzie, ona cały czas całkiem dobrze funkcjonuje.
Як би дивно це не звучало з більш об'єктивного погляду, ця російська дезінформаційна машина досі функціонує досить добре, коли йдеться про те, як західні країни намагаються боротися з дезінформацією.
Jeśli chodzi o to, w jaki sposób kraje zachodnie próbują sobie radzić z dezinformacją, no niestety, ale bardzo no, trudno tu wskazać jakieś sukcesy, no naprawdę.
Важко насправді вказати на якісь успіхи в цій боротьбі. В основному, з початку війни мало що змінилося, і насправді, якщо щось і змінилося, то на гірше.
W zasadzie niewiele się zmieniło od początku wojny, a w zasadzie zmieniło się chyba, jeśli już to na gorsze.
Тобто дії, які вживаються на рівні держав або на рівні Європейського Союзу, або на рівні окремих країн, наприклад, у Польщі, досі разюче неефективні.
To znaczy te działania, które są podejmowane na poziomie państwowym, czy na poziomie Unii Europejskiej, czy na poziomie poszczególnych państw, na przykład w Polsce, one są w dalszym ciągu dramatycznie nieskuteczne.
Бо яка різниця, що ми прийняли ту чи іншу стратегію боротьби з дезінформацією, яка різниця, що ми працюємо над якимись принципами, регламентами, що працюють якісь сайти перевірки фактів, які нібито інформують, що є законним, що є неправдивим, але це все одно крапля в морі потреб.
Bo co z tego, że przyjęliśmy jedną czy drugą strategię walki z dezinformacją, co z tego, że pracujemy nad jakimiś zasadami, przepisami, że funkcjonują jakieś strony tak zwane fact-checkingowe, które mają informować, co jest prawdą, co jest fałszem, ale w dalszym ciągu to jest kropla w morzu potrzeb.
Попри всі ці зусилля, ця російська дезінформація та російська пропаганда в тій чи іншій формі все ще досягає багатьох людей без суттєвих перешкод. І все ще контент, який поширюється, впливає на ставлення людей, впливає, що ще гірше, на політичний вибір людей, окремих осіб у країнах Європейського Союзу чи у США, але також і в Польщі.
W dalszym ciągu jednak ta rosyjska dezinformacja, ta rosyjska propaganda w tej czy innej formie dociera do wielu ludzi bez większych przeszkód. I w dalszym ciągu są to, to są to treści, które są kolportowane, które wpływają na, na postawy ludzi, które wpływają co gorsza na wybory polityczne.
Останні президентські вибори та результат першого туру президентських виборів, наприклад, є чітким сигналом того, що росіяни все це роблять ефективно.
To jest jasny sygnał swojego świata poglądu.
Ми, як держава, як Захід загалом, західні країни, просто не можемо встигати за цією діяльністю, яку проводить Росія.
Za chwilę gramy w demokratyczną krają Norwegia w wyborach prezydenckich. Jasny Sygnał, że jednak Rosjanie robią to wszystko nadal skutecznie.
І це ще гірша новина для нас, тому що це вже починає серйозно впливати на нашу політику. А голосування – це основа демократичної системи.
No i my po prostu zostajemy w tyle. My nie, jako państwo, jako generalnie Zachód, kraje zachodnie, po prostu nie nadążamy za tymi działaniami, które prowadzi Rosja.
Тож, якщо росіяни просто переконають більшу кількість людей у своєму світогляді, то за мить повністю демократичним шляхом вони просто почнуть брати під контроль окремі країни, якщо говорити про такий уже вкрай негативний сценарій.
I to jest tym gorsza wiadomość dla nas, że to zaczyna nam już poważnie no, wpływać na, na naszą, no w jakiś sposób zaczną przejmować kontrolę nad poszczególnymi państwami w takim już skrajnie negatywnym scenariuszu.
Маємо практично в кожній європейській країні фактчекерські організації, сайти, які працюють постійно. Фактчекерська діяльність – крапля в морі, яка не вирішує проблеми, каже доктор Матерняк.
To, co my widzimy na co dzień, tak, co, co ja mogę powiedzieć z własnego punktu widzenia dziennikarskiego, czy to, co my widzimy w formie właśnie fakt, na przykład tak zwanego fact-checkingu, czyli informowania, wyjaśniania o faktach, komentowania tej dezinformacji, no to to jest ten moment, kiedy my walczymy już nie z przyczyną, tylko ze skutkiem.
Те, що ми бачимо щодня, що я можу сказати з власного журналістського досвіду чи з досвіду так званого факт-чекінгу, тобто інформування, пояснення фактів, оцінювання цієї дезінформації, це той момент, коли ми вже боремося не з причиною, а з наслідком.
To znaczy przysłowiowe mleko się rozlało.
Млеко ще виляло, часу не повернеш. Ось уже відомо, що є певна інформація, яка не відповідає дійсності.
Już wiadomo, że ktoś coś powiedział, jakąś informację rzucił, która jest nieprawdziwa i
І ця інформація вже дійшла до певної кількості людей, зазвичай до дуже великої кількості людей.
ta informacja już dotarła do jakiejś zazwyczaj do, do bardzo dużej liczby osób.
І на цьому етапі вже можемо сказати, що ця битва програна у цей момент.
I tu na tym etapie można powiedzieć, że ta umowna bitwa w tym momencie jest przegrana.
Ми можемо потім провести перевірку фактів, ми можемо показати, що факти інші, що правда інша, але ця правда, на жаль, не має способу захистити себе, бо багато людей, які прочитали попередню дезінформацію, уже сформували хибне уявлення, а коли воно сформоване, то його дуже важко змінити.
Już można potem robić fact-checkingi, możemy pokazywać, że fakty są inne, że prawda jest inna, ale ta prawda niestety nie bardzo ma się już jak obronić w tym momencie, dlatego że już u wielu osób, które przeczytały jakąś dezinformację, już obraz sytuacji jest jaki jest, ukształtował się, ukształtował informację, trwale już ugruntowali w głowie, dotrze informacyjnie go zmienić choćby z tego powodu, że nawet jak mamy jakiś fałsz, to walczyć tą informację i zmienić ich punkt widzenia.
А насамперед ще й тому, що ми не можемо донести вже перевірену, правдиву інформацію до всіх, хто перед цим почув і встановив цю брехню у своїй голові. На жаль, у нас немає інструментів, щоб ефективно доносити цю інформацію до всіх людей і змінювати їхній погляд. Тож ми тут, на жаль, боремося із наслідками, а не з причинами.
Więc my tutaj walczymy w tej chwili niestety ze skutkami, a nie z przyczynami.
Надто багато людей не вміють аналізувати інформацію та мислити критично. Необхідні освітні програми, які би навчали людей самостійно й критично мислити, каже доктор Матерняк.
Dlaczego rosyjska dezinformacja jest tak skuteczna? Przyczyną jest to, że zdecydowana większość ludzi,
А причина такої високої ефективності російської дезінформації у тому, що переважна більшість людей, переважна більшість реципієнтів просто не має здібностей для перевірки інформації.
nie posiada zdolności weryfikowania informacji. Nawet nie, ludzie się nawet nie zastanawiają nad tym, co oni czytają. Czy, czy to jest prawda, czy to nie jest prawda.
Люди навіть не замислюються над тим, що вони читають, і чи це правда, чи ні.
Po prostu przyjmują te informacje, które otrzymują z kanałów informacyjnych, które korzystają, przyjmują je w zasadzie bezkrytycznie.
Вони просто сприймають інформацію, яку отримують з інформаційних каналів, принципово не критично.
W związku z tym zaczynać należałoby zacząć od tego, że należałoby nauczyć ludzi, jak największą liczbę ludzi, po prostu
Тож ми повинні почати з того, щоб навчити якомога більше людей просто самостійно мислити, перевіряти інформацію, яку вони отримують.
І це вже не завдання для ЗМІ, це завдання для системи освіти, для шкіл, і починати з початкових шкіл, бо саме звідти треба починати.
zdolności samodzielnego myślenia, weryfikowania informacji, które oni otrzymują. A to już nie jest zadanie dla mediów, to jest zadanie dla systemu edukacji, dla szkół i to począwszy od szkół podstawowych, bo tam się to powinno zaczynać.
І, на жаль, у цьому плані, скажімо так, нам є багато чого зробити у Польщі, як і в Західній Європі. Результати виборів говорять самі за себе.
A niestety pod tym względem, no, powiedzmy, że mamy dużo do zrobienia.
А скільки шанувальників, скільки лайків мають веб-сайти чи фан-сторінки щонайменше сумнівної якості, наприклад, про пласку землю.
No, tak w Polsce, jak, jak i w Europie Zachodniej czy, czy w U S A, no mamy bardzo dużo do zrobienia, jeśli chodzi o edukację.
Здавалося б, це елементарні знання з рівня початкової школи, а все ж є десятки тисяч людей, які свято вірять, що земля пласка.
I to jest praca na kolejne dwadzieścia lat, bo ostatnie, ostatnie dwadzieścia lat, to jeśli chodzi o ten system edukacji nasz, no, trudno nazwać to jakimś wielkim sukcesem, bo wyniki, chociaż wybory mówią same za siebie i to, ile ile polubień mają strony, takie mamy.
І все це відбувається, не забуваємо, на початку двадцять першого століття. Це здавалося б неймовірним двадцять п'ять років тому, але, на жаль, саме так це виглядає і зараз.
Wydawałoby się niesamowite jeszcze dwadzieścia pięć lat temu, ale niestety tak właśnie w tej chwili to wygląda.
Тож з погляду знань і освіти, звичок критичного мислення, зокрема, ми регресували? Чи маючи високі технології, ми все більше дичавіємо? Даріуш Матерняк вважає, що однією з причин, чому так знизився загальний рівень критичного мислення, це те, що, попри складні технології, якими сьогодні володіє людство, ми все більше налаштовані на сприймання відеоконтенту.
Być może tak, tak, być może tak właśnie jest. Coraz mniej procentowo treści trzeba przeczytać, a coraz więcej treści na przykład wideo filmowych na, na portalach internetowych, w aplikacjach, które, które w zasadzie się opierają tylko i wyłącznie na tworzeniu filmów takich czy innych.
Можливо, так, саме так воно і є. Зараз усе менше і менше контенту, який потрібно читати, і все більше контенту відео, фільмів, відеороликів на інтернет-порталах або в додатках, які в основному базуються лише і виключно на створенні фільмів.
To oglądanie generalnie, to w badaniach wiadomo, że oglądanie filmu angażuje inne obszary mózgu człowieka, angażuje mniej mózgu człowieka niż
З наукових досліджень відомо, що перегляд фільмів задіює інші області людського мозку і задіює менше людського мозку, ніж у випадку читання тексту, написаного в книзі. І, на жаль, ця культура перегляду переноситься на всі аспекти життя, також на цей аспект функціонування школи, у початковій школі, середній школі чи університеті.
to jest w przypadku czytania tekstu, tekstu napisanego w książce. To niestety nam się przekłada, ta kultura wideo w jakiś sposób, tak pochodzi pomału, kultura oglądania nam się przekłada na wszystkie aspekty życia, także na, na ten aspekt funkcjonowania szkolnego, szkolnego, w szkole podstawowej, w szkole średniej, czy, czy nawet na uczelni wyższej.
двадцять п'ять років тому, щоб підготувати якусь роботу для школи чи дипломну роботу в університеті, потрібно було піти до бібліотеки, прочитати певну кількість книг, певну кількість письмових матеріалів, і на цій основі можна було щось створити. А що ми маємо сьогодні? В основному у нас є відеоматеріали, чати джі пі ті та подібні штучні інтелекти, де ви лише завантажуєте, де ви друкуєте, та навіть більше, де ви просто говорите, бо вже існують популярні голосові системи, де ви розповідаєте чату, що вас цікавить, і він, так би мовити, викидає це нам, і ми можемо це використовувати.
dwadzieścia pięć lat temu, żeby przygotować jakąś pracę szkoły, czy pracę dyplomową na studiach, trzeba było pójść do biblioteki, trzeba było przeczytać ileś książek, ileś materiałów pisanych. Na tej podstawie można było coś stworzyć.
Ці готові графічні матеріали, якісь фото та кіноматеріали взагалі перестають залучати якусь частину людського мозку.
A teraz, co, co mamy dzisiaj? Mamy, mamy gotowe materiały wideo, mamy czaty G P T i tym podobne sztuczne inteligencje.
Тут, мабуть, мав би говорити невролог, але, можливо, у деяких випадках це може призвести до часткової дегенерації, отже, до порушення здатності мислити, аналізувати інформацію.
Gdzie się to wrzuca, gdzie się wpisuje, albo nawet bardziej, gdzie się po prostu mówi, bo już są przecież systemy głosowe popularne, gdzie się mówi temu botowi, co nas interesuje i on nam to, że tak powiem, wyrzuca i możemy sobie z, z, z tego korzystać.
І, можливо, це відповідь, чому ситуація в цій інформаційній війні виглядає саме так, а не інакше.
Czyli myślenia, analizowania informacji i być może to jest... Tam właśnie w wojnie sytuacja wygląda tak, a nie inaczej.
Я поцікавилася у доктора Матерняка як редактора порталу, чи в його діяльності були якісь випадки особливо кричущої дезінформації чи іншого втручання у роботу порталу, чи, можливо, якихось інших спроб інформаційного впливу, можливо, кібервпливу.
Znaczy, no, mój portal jest nie niewielki tak naprawdę, więc tutaj powiedzmy sobie, że, że wiele takich przypadków nie było, szczególnie dużo.
Мій портал не дуже великий, тому таких випадків не було якось особливо багато.
Zdecydowanie to jest jednak mimo wszystko w Polsce taka tematyka specjalistyczna, dotycząca na poziomie takim dość jednak specjalistycznym, wyspecjalizowanym, dotyczącym Ukrainy, jest jednak powiedzmy sobie dosyć, dosyć niszowa i, i zwyczajnie
Усіляким інтернет-ботам просто невигідно атакувати щось, що має обмежене охоплення, порівняно з великими ЗМІ. Саме великі ЗМІ, веб-сайти, які мають мільйони переглядів щодня, охоплюють найбільшу кількість людей, і тому саме там є найбільша можливість впливу на велику групу людей. Бо зазвичай йдеться не про дезінформацію для конкретних людей, а про поширення дезінформації серед якомога більшої кількості одержувачів.
wszelkiego rodzaju botom internetowym po prostu nie opłaca się atakować czegoś, co, co jednak ma, ma ograniczone <laughs> zasięgi mimo wszystko w porównaniu z dużymi mediami.
Тож на цьому етапі найкращою мішенню обов'язково є велике ЗМІ.
No bo to jednak duże media dziennie miliony wyświetleń są naj, najbardziej narażone, no bo one mają największy ciężar gatunkowy, docierają do największej liczby ludzi i w związku z tym właśnie tam istnieje możliwość największego wpływania na dużo grupy osób, bo to zwykle nie chodzi o dezinformowanie konkretnych ludzi, tylko o do, do, dokonanie dezinformacji jak na jak największej liczbie odbiorców.
Тож на цьому етапі найкращою мішенню обов'язково є велике ЗМІ, бо через нього така неправдива інформація досягне якомога більшої кількості одержувачів і вплине на їхні погляди, вплине на їхнє ставлення до того чи іншого питання. Однак, звичайно, траплялися і такі речі. Головним чином у моєму випадку це була діяльність різних типів інтернет-тролів. Вони намагалися десь, зазвичай у коментарях, насамперед у соціальних мережах, представити свою сильно альтернативну точку зору або просто, скажімо, ображати і таким чином намагалися вплинути на обговорення під дописом.
Więc w tym momencie siłą rzeczy najlepszym celem jest duże medium, no bo za, za jego pośrednictwem taka informacja fałszywa dotrze do jak największej liczby odbiorców i wpłynie na ich poglądy, wpłynie na ich postawy wobec tego czy innego problemu.
На мою думку, це особливо помітно на порталі X, колишньому Твіттері, де навіть якщо є якась дискусія під якимось записом, і навіть ця дискусія здається досить цивілізованою до певного моменту, то завжди знайдеться щонайменше четверо, п'ятеро із сорока коментаторів, які кинуть образу або щось, після чого, на жаль, можна лише видаляти або блокувати такого користувача.
Natomiast oczywiście też się zdarzały takie rzeczy. Głównie to w moim przypadku była aktywność różnego rodzaju trolli internetowych, próbujących gdzieś tam zazwyczaj w komentarzach do przede wszystkim danych społecznościowych albo przedstawić swój jakiś mocno alternatywny punkt widzenia, albo zwyczajnie wrzucających powiedzmy sobie jak, jak, jakieś wyzwiska czy, czy podobne rzeczy.
У Facebook цього трохи менше. Тут така активність все ж зосереджена в якихось тематичних групах, іноді закритих або на фан-сторінках. Швидше такого типу. Це місця, де люди з певними поглядами, з певною точкою зору зустрічаються і обмінюються коментарями, ну, скажімо так, трохи у своєму колі.
I w ten sposób próbujący wpłynąć na, na powiedzmy grupach zamkniętych czasem, czy, czy w poglądach, punkcie widzenia się spotykają i tam się wymieniają jakimiś uwagami, no trochę powiedzmy sobie we własnym gronie.
Тож, з одного боку, ситуація вимагає, аж кричить загальної освіти якнайбільшої кількості людей, а також спеціальної масової просвіти задля вироблення навичок роботи з інформацією, навичок аналізувати інформацію, навичок критичного мислення. Водночас ми цього не бачимо. Ми бачимо якесь шалене роздування популізму, вихолощення не лише освіти й науки, але й політики та економіки, та навіть безпеки до стовідсоткового рівня хліба й видовищ. Потрапляємо в зачароване коло. Політики заради виборів ідуть за бажанням натовпу вирішувати всі проблеми помахом чарівної палички, а якщо вони цього не роблять, то втрачають рейтинги, а водночас недобросовісним, нефаховим політикам вигідно мати справу саме з дурними громадянами, неосвіченими, переляканими, бо ними надзвичайно легко маніпулювати. Чому так і чому політики не розуміють небезпеки?
Tym problem, że temat jest wygodny politycznie i, i niestety on jest skutecznym, powiedzmy sobie, narzędziem mobilizowania tych wyborców z tej części elektoratu, która jest nastawiona negatywnie, która ma radykalne poglądy i, i, i która często działa na, na, na bazie swoich negatywnych emocji.
У тому і проблема, що тема політично зручна і, на жаль, вона є ефективним інструментом для мобілізації тих виборців або тієї частини електорату, яка налаштована негативно, яка має радикальні погляди і яка часто діє на основі своїх негативних емоцій.
Więc to jest bardzo wygodne narzędzie, no więc który polityk by nie chciał skorzystać z narzędzia, które jest proste, łatwe do zastosowania?
Тож який політик не хотів би використовувати інструмент, який простий, легкий у використанні?
No niestety polityka ma to do siebie, że, że jest w tym względzie po prostu brutalna.
На жаль, політика в цьому плані просто жорстока. Політики безжальні, коли справа доходить до використання таких тем, які дозволяють їм вирвати ще кілька сотень або кілька тисяч голосів.
Natomiast politycy są bezwzględni, jeśli chodzi jeśli chodzi o wykorzystywanie tego typu tematów, które pozwalają im, jak to się mówi, urwać te kilka set czy kilka tysięcy głosów więcej.
Тож не дивно, що вони, на жаль, використовуватимуть такі речі заради поточної політичної боротьби. Я думаю, політики певною мірою усвідомлюють небезпеку, але ці короткострокові поточні політичні вигоди настільки привабливі, що ціна здається їм вартою свічок.
No więc nie ma się co dziwić, że nie będą wykorzystywać tego typu rzeczy do, do po prostu bieżącej walki politycznej, niestety.
І все ж зводиться до перемоги на виборах, чи не так?
Wyważania to jest taka, taki mechanizm wyważania innego
А що буде далі, то ми подумаємо про це колись.
takiej, e, takiego, nie wiem, ojca żabiciela, na którego rzuca się wszystkie wszystkie problemy, ale mechanizm przecież on się ustalił, było można stosować przeciwko każdemu.
Я думаю, що в багатьох випадках це так, і такий підхід присутній і не лише в Польщі. Давайте подивимося на останні вибори у США, наприклад. Масштаб соціальної поляризації в Сполучених Штатах порівняно з Польщею, наприклад, набагато більший.
No i nie wiem, czy politycy tego nie dostrzegają, że każdy z nich może się okazać tam wcześniej czy później takim ojcem żabicielem.
І там політики також не мали проблеми з використанням найпримітивніших методів і налаштовуванням окремих частин суспільства одна проти
To tak nie działa.
Znaczy myślę, że do pewnego stopnia sobie zdają z tego sprawę, natomiast te krótkoterminowe, bieżące korzyści polityczne są na tyle nęcące, na tyle już wydają się być warte świeczki, no chodzi o wygrać wybory, tak?
одної. Наслідки цього можна певною мірою спостерігати сьогодні у випадку заворушень у Каліфорнії. Це результат кампанії проти іммігрантів, яку Дональд Трамп проводив під час виборчої кампанії, і пізніших дій, які, відповідно до своїх обіцянок, він здійснив під час свого президентства.
A co będzie kolejne, to się pomyśli w międzyczasie.
І ці дії, які проводяться досить жорстоко, зрештою викликали опір з боку тих людей, проти яких вони були спрямовані, або людей, які їх підтримують.
Myślę, że w wielu przypadkach tak faktycznie jest i takie podejście jest obecne to nie tylko w Polsce przecież. Spójrzmy na ostatnie wybory Przecież w U S A chociażby.
У результаті сьогодні ми практично маємо бої на вулицях.
No, skala polaryzacji społecznej w Stanach Zjednoczonych, ona w porównaniu na przykład z Polską, mimo wszystko jest dużo większa.
Можливо, не війну, але дуже близько до бойових дій, які відбуваються у містах на західному узбережжі США. Це простий наслідок.
I tam politycy, politycy mieli problem z wykorzystywaniem najbardziej prymitywnych sposobów i, i nastawianiem społeczeństwa, poszczególnych części społeczeństwa przeciwko sobie.
Звичайно, це приємно, легко з політичної точки зору, легко керувати суспільством у конфлікті, тому що тоді легко мобілізувати людей один проти одного на основі емоцій, зазвичай негативних.
No efekty tego do pewnego stopnia możemy obserwować dzisiaj, no, w przypadku tych zamieszek, które mamy w Kalifornii, prawda?
Однак наслідки цього згодом для всього суспільства однозначно негативні. На щастя, у Польщі у нас поки що немає такої проблеми.
No, to jest skutek. To jest skutek wprowadzenia, skutek tej nagonki, można powiedzieć, na, na imigrantów, którą realizował w kampanii wyborczej Donald Trump.
Сподіватимемося, що її ніколи і не буде. А водночас суспільна поляризація відчутна і стримати її буде нелегко.
Jednak tak polaryzacja społeczna, no ona jest widoczna. Ona jest widoczna i, i na pewno niełatwo będzie ją zatrzymać.
Ми будемо сподіватися, що не буде такої поляризації в Україні. І чому така неефективна боротьба з дезінформацією та водночас із поляризацією, нам допомагав зрозуміти доктор Даріуш Матерняк, головний редактор порталу polukr точка net. А одна з головних причин – це наше пасивне споживання інформації. Споживати, спостерігати й іти за течією – цього мало. Будьмо активні, виходьмо за межі своїх інформаційних бульбашок, сумніваймося і перевіряймо інформацію. Лише так маємо шанс. А з вами була Сніжана Чернюк і передача «Чия інформація».